Колеги, давайте ми сьогодні, у нас сьогодні важливий день, двадцятий ювілейний, давайте ми отак всі разом з вами сьогодні, як один механізм, і будемо сьогодні працювати, окей? Ви круті, ви найкращі. Всіх вітаємо на двадцятому ювілейному обласному фестивалі творчості для дітей і молоді з інвалідністю «Райдуга». Слава Богу, ми дожили до цього часу. Отут у нас відбувається реєстрація. Що тут буде?
Ми робимо для діток красу, щоб вони були ще прекрасніші в цей день, щоб насолоджувалися цим днем наповну.
А що у вас буде? Ви будете...
У нас буде мейкап, у нас будуть зачіски і аквагрим.
Тут у нас відбувається сніданок. І тут у нас відбувається сніданок і обід. Це наші бджілки. Люди працюють, готуються.
Привіт, мене звати Влад. Я сьогодні волонтер. Я допомагаю на кухні.
Сьогодні фестиваль «Райдуга», я волонтер і допомагала дітям снідати. Я розливала чай.
Доброго дня всім! Ми сьогодні є представниками Новоборівського дитячого будинку інтернату. Їздимо уже протягом двадцяти років на фестиваль. Фестиваль нам подобається, безмежно подобається. Ми вдячні всім-всім організаторам. З кожним роком він стає все краще і краще, все потужніше і потужніше. Засоби, ем, які втілюються в життя наших діток, просто неймовірні. Ем, в цьому році ми в захваті, наскільки гарно оформлено фотозони, наскільки гарно завжди вітають наших діток. Вони, ем, з задоволенням їдуть завжди на цей фестиваль. Ми вдячні всім організаторам, ми вдячні всім людям, які причетні до, ем, для, до втілення цієї мрії. Всім миру, здоров'я і всього найкращого.
Had a good thing going and laid it all down. It's been five hundred days since I've left town. And I don't remember why I drove away, knowing that I want you back someday. I'm tired of this single cab with a long bed, just a single man going nowhere. Grown weary of all the sunsets, all the yellows and orange and red, the long drives on an open road, and the Sunday afternoons. I'm tired of living this beautiful life without you. Without you. I wish you were there for that desert ride, and watch how the stars lit up the night. I've seen things you've seen in a dream. Oh, but they turn to nightmares when you're not with me. I'm tired of this single cab with a long bed. Just
Сьогодні провели максимально крутий фестиваль, і попри натерті мозолі, серденько наше зігріте теплом і світлом, які подарували нам діти своїми виступами. І чекайте кожного року, ми будемо повертатися і повертатися до вас.
afternoons. I'm tired of living this beautiful life without you.
Зорі падали у долоні нам, ми тримали їх, наче спогади. Не видаляй мене із збережених, моя душа, а ніжне мереживо, давай шукати наше Загублене, бо почуття ми не зможем загуглити.
Ми дуже серйозно відносимося до безпеки і турбуємося про безпеку наших учасників, тому пішли в укриття. Ми і до цього підготувалися. Да, на випадок повітряної тривоги, ми сподіваємося, що цього не буде сьогодні. Ми підготували укриття, де у нас розмістяться абсолютно всі учасники.
Сьогодні у нас фестиваль «Райдуга» і, на жаль, нас застала повітряна тривога. Вчора тут вішали кульки, хотіли, звичайно, щоб ми сюди не спускалися, але так сталося. Будемо зараз співати гімн, танцювати, намагатися розвеселити публіку.
І покажем, що ми браття козацького роду.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place.
Uh, how can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend.
Вже ось е, щойно завершуються останні такі хвилини фіналу і підведення підсумків двадцятого ювілейного фестивалю «Райдуга двадцять двадцять чотири». Все було, як завжди, шикарно, весело, гарно. Артисти привезли неймовірно красиві номери, які пробирали до сліз, все було красиво і, як завжди, креативно і модно, так по-сучасному. Е, шкода, що ці хвилини вже підходять до завершення, але ця зустріч була неймовірною. До нових зустрічей у дві тисячі двадцять п'ятому в мирній і щасливій нашій Україні.
It was small turned to a friendship, a friendship turned to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost.